Студенти та члени журі нашого конкурсу. Хочу представити вам майстер-клас від вчительки біології ліцею номер 3 Івано-Франківської міської ради Богович Христини Богданівни. Отож, в сьогоднішньому майстер-класі ми з вами спробуємо покращити знання сучасних технологій критичного мислення, здобути практичні методичні навички та оглянути застосунки, які стимулюватимуть розвиток різних рівнів мислення у дітей. Як ви вже здогадалися, мова буде йти про критичне мислення. Моя педагогічна ідея пов'язана з використанням концептуальних підходів педагогіки Алана Керрінгтона для формування критичного мислення на уроках біології. Оскільки в майбутніх вчителів і в тих, які зараз перебувають активно в освітньому процесі, постає питання, щоб якомога активніше та якісніше забезпечити навчання дітей для того, щоб це було дуже цікаво та креативно. Тому Алан пропонує використовувати для своїх уроків конструктор його ідей, а саме інструмент. Інструмент називається педагогічне колесо. Він поєднує, перш за все, критичне мислення, навички випускника 21 століття, тобто те, що потрібно буде дітям в майбутньому, а також сучасні інформаційні технології. Яким чином застосовую його я на уроці і як пропоную робити це колегам та майбутньому вам, шановні студенти. Ми завжди повинні рухатися з вами від центру до периферії. В центрі завжди знаходиться те, що вчитель хоче навчити дитину. Чи це банально запам'ятовувати інформацію, чи це її зрозуміти, чи це її проаналізувати. Коли вчитель зрозуміє, що він хоче отримувати на виході, тобто в результаті, який його має бути очікуваний результат, він підбирає форми та методи роботи для того, щоб задовольнити цей результат. Тут я послуговуюся критичним мисленням і підбираю такі типи онлайн-застосунків, які стимулюватимуть розвиток конкретно того типу мислення, який мені на уроці найбільш потрібен. Щоб наочно це вам продемонструвати, пропоную сьогодні розглянути тему семикласників, опора і рух, види скелету, значення опорно-рухової системи. А для запуску нашого мислення пропоную вам перейти в чаті за першим покликанням і підібрати асоціації до слова «опора». Оскільки ми починаємо розмовляти з учнями про опору та рух, варто запустити їхнє мислення таким чином, щоб підібрати асоціації до цього слова опора, щоб вони зрозуміли, про що буде йти далі мова. От, переходжу на ваші відповіді. Ви побачите дві порожні лінійки, які потрібно заповнити. Отже, скелет, супер. Оскільки слово дуже велике, значить декілька осіб із вас підібрали однакову асоціацію. Можливо, в когось буде ще якась ідея.
Хребет. Дуже добре. Так, давайте активніше, не боїмося. Добре, нехай буде. Якщо в дітей залишилися, наприклад, або однотипні асоціації, або їх декілька, тоді переходимо до того, яким чином ми можемо з цих асоціацій формувати їхнє мислення. Отже, так. Коли ми проговорили про асоціації, я хочу вам пояснити, як я відбираю застосунки для того, щоб запропонувати дітям по-різному помислити на уроці. Отже, першим рівнем мислення вважається запам'ятовування. Тобто банально, коли дитина отримує якусь інформацію, вона намагається її запам'ятати. І запам'ятовування розпочинається з ключових слів-маркерів. От я пропоную ці слова-маркери зображати через програму WordWall у вигляді такого колеса. На уроці можна його покрутити, на певному моменті воно зупиниться, і таким чином можна буде дізнатися значення конкретного терміну. От, наприклад, цівка. Скажіть, будь ласка, дорогі студенти, хто знає, що таке цівка? Добре, а в яких тварин може бути цівка?
Ну, цівка ж у птахів розвивається.
Супер, <laughs> дуже дякую, Яно. Так, можемо слово виключити, можемо повторювати і крутити до того моменту, поки колесо вже не буде повністю порожнім через те, що ми всі терміни пройшли. Дякую, рухаємось далі. Переходимо до розуміння. Наступний етап дає можливість дитині зрозуміти інформацію. Оскільки сучасні діти, вони мають кліпове мислення, вони сприймають велику кількість інформації у вигляді зображень, я пропоную це ж на уроці використовувати. Для цього переходимо з вами на дошку Padlet. Ми знаємо, що є декілька видів скелету, і в процесі еволюції вони розвивалися від простішого до складнішого. От я пропоную нам зараз розмістити від простого скелету до складнішої будови скелету. От ви бачите декілька зображень. Я буду рухати, ви мені тільки називаєте, що в якому порядку ставити. Отже, на перше місце ми який скелет ставимо?
А повторіть, будь ласка, ще раз, як розставити їх?
Я рухаю ними, от бачите?
Ага.
Ви мені називаєте, в якому порядку це потрібно робити. Тобто на перше місце ми яку ставимо тварину?
Черв'яка.
Так, черв'яка. В нього гідроскелет.
А потім це що?
Рак.
Не знаю, рак, так.
Рак, правильно, дякую, дівчата.
Потім риба.
І потім собаку перемістити із ящеркою, так.
Добре. Так, правильно, супер, поміняти місцями.
Поміняти місцями.
Дякую, молодці, дівчата, спасибі за вашу активність. Рухаємось далі. Наступна можливість – це застосувати інформацію. Для того, щоб застосувати, пропоную вам перейти за другим покликанням, яке я вам відправила в чат. Для застосування використовую дошку флінгу. Дивіться, для того, щоб дитина розуміла, де вона може застосувати цю інформацію в майбутньому житті, це варто на уроках проговорювати. Яким чином хочу від вас сьогодні почути відповіді, в яких сферах діяльності може людина застосувати інформацію про опорну рухову систему? От яким чином ми це робимо? Вибираємо колір нотатки, наприклад, зелений, і я пишу, от, наприклад, я пишу, що в кулінарії, і відправляю. Усім вам видно мій перший допис. Тепер хотілося б від вас побачити декілька цікавих нотаток, в яких сферах діяльності людина може використати інформацію про опорну рухову систему тварин. У викладанні уроків біології. Супер, дякую. Пробуємо ще щось знайти цікаве. Мистецтво, дуже добре. Бачу, що ще ви друкуєте, тому чекаємо. Навчання, дуже добре. Я ще від себе хочу додати, наприклад, фермерство. Я думаю, що фермери вони також мають мати чітке уявлення про те, яка будова тої тварини, яку вони розводять. Тому, наприклад, така може бути ще думка. Отже, дякую усім, хто приєднався. До речі, коли діти будуть вибирати ці значення та застосування тої інформації, можна потім зробити загальне голосування, тобто ставити сердечка там, де найбільше сподобалося. Це можна дати таким чином зворотній зв'язок дитині, для того, щоб вона зрозуміла, що її думка тут справді несе важливу роль. Дякую. Отже, до цього моменту, те, що я пояснювала, це були навички когнітивні, які дають можливість сформувати такі простіший тип мислення. Ось так. Тобто запам'ятовування, розуміння та застосування інформації ми, як педагоги, маємо цьому навчити дітей. Важче навчити дитину проаналізувати, оцінити та створити щось нове. Це вважається навички вищого рівня. Для того, щоб це сформувати, потрібно більше часу, більше наполегливості і трошки трансформувати освітній процес. Для того, щоб дитина вміла аналізувати інформацію, я її дуже люблю інтегрувати з іншими науками. Зокрема, наприклад, не тільки з суміжними, там, хімія, фізика, географія, а діти полюбляють, коли ми інтегруємо з українською мовою та українською літературою та нашими традиціями. От сьогодні я для вас підібрала таке завдання. У нас є три українських прислів'я. Риба не без кості, чоловік не без злості, коня кують, а жаба ногу підставляє, куди кінь з копитом, туди й рак з клешнею. Що нам потрібно зробити? В кожному моменті є ключова тваринка і є особливості їхнього скелета. Я хочу, щоб ви зараз з'єднали разом оце прислів'я і частина скелету, яка підходить для тої чи іншої тварини. Наприклад, риба не без кості, чоловік не без злості. Стосовно риби, які ми можемо підібрати особливості з цих трьох позицій?
Там, де зяброві кришки.
Череп, зяброві кришки.
Супер. Підібрали, рухаємося далі. Коня кують, а жаба ногу підставляє. Ну, у нас тут так.
Уростель лопатка.
Добре. І останнє, куди кінь з копитом, туди й рак з клешнею. Підібрали. Перевіряємо. Чудово, правильне рішення знайдено. Спасибі вам. Наступне – це уміння оцінювати інформацію. Оцінка інформації дуже важлива, тому що ми всі живемо в такому динамічному, мінливому світі, який завжди змінюється, і він насичений активно новинами, і ці новини треба певним чином ранжувати, надавати їм оцінки, тому щоб дитина не потрапляла їй така інформація, або якась фейкова, або це була маніпулятивна, варто навчити її інформацію оцінювати. Тобто певним чином її проаналізувавши, надати їй якоїсь оцінки власної, за якимись власними критеріями. Для оцінки ми любимо використовувати інфографіку. Зокрема, наприклад, в онлайн застосунку Canva. Я заготовляю наперед шаблони для того, щоб діти могли їх заповнювати, і ми разом на уроці це робимо. Давайте спробуємо з вами це зробити. Отже, значення опорно-рухової системи тварин. Ну, яке значення ви можете цієї теми зараз сказати? Тобто для чого важлива опорно-рухова система тварин?
Так, ідеї. Олена, я бачу, що ви точно хочете сказати.
Так, я просто хочу якось правильно сформулювати думку. Тобто навіть при вивченні опорно-рухової системи тварин ми вже можемо брати якісь знання для того, щоб дізнатися потім, як ця опорно-рухова система вдосконалювалася, еволюціонувала, і потім досліджувати також саме людину. Ну, тобто отримувати опорні знання.
Дуже дякую, така глобальна думка, спасибі. Щоб зменшити час на те, щоб я друкувала, я от вирішила, давайте послухаємо вас зараз усно. Можливо, Яна хоче додати?
Так, я хочу сказати, що для руху опорно-рухова система потрібна.
Добре, от для руху швидко і чітко буде звучати. Дякую. Для чого ще ми можемо сказати, крім руху?
Можливо, для захисту внутрішніх органів.
О, правильно, супер. Захист. Можна продовжувати безліч цих моментів. Наперед заготовка, вона дає можливість підібрати таку оптимальну кількість, яку запланував вчитель, але в процесі, коли генерується дуже велика кількість ідей, все можна змінювати. Тому дякую за ваші відповіді. Переходимо тоді до найскладнішого типу мислення дитини. Це створення. Можливість створити – це не тільки можливість створити і щось матеріальне, до якого можна доторкнутися. Це і можливість генерувати якусь нову ідею, або якийсь альтернативний хід тої ідеї, або пропонувати якісь цікаві елементи для того, щоб вирішити якусь проблему. Часто важливим моментом в створенні є навіть ініціювання, тому що ви знаєте, як молоде підростаюче покоління, що рушієм змін в суспільстві є саме ті активні люди, які можуть бути ініціаторами, які мотивують це робити. Не завжди людина може на себе взяти відповідальність при визначенні якоїсь чи при вирішенні якоїсь проблеми, але ініціювати її вирішення, мотивувати інших людей вона може. Тому на етапі створення я не обмежую дітей в онлайн-застосунках, тому що створити можна в будь-якому форматі, в будь-якому вигляді, тому це є гнучкість мислення і ширина світогляду тої дитини, якій я пропоную це. Але от сьогодні я хочу задати таке більш творче завдання, уявити себе відомим палеонтологом. Вивчаючи викопні рештки тварин, ви натрапили на новий цікавий об'єкт. Опишіть чи проілюструйте хід свого дослідження опорно-рухового апарату тварини. Тобто ви палеонтолог, який знайшли якусь викопну рештку тварини і мали би хід свого дослідження якимось чином описати. Ця робота доволі, доволі обширна, але як ви думаєте, от, з чого б ви з першого погляду почали би свою роботу?
Який вигляд має взагалі цей скелет, як він розташований, де він знаходиться? Ну, тобто такі самі.
В якому саме місці ми його знайшли, тому що там же ж, ну, тварини, вони проживають в певних місцевостях, і по цьому можна зрозуміти, яка приблизно це була тварина.
Супер, дуже добре, правильно. До речі, з цього питання можемо переходити потім на якісь інші аспекти вирішення даної проблематики, навіть і процеси, які впливали на цю тварину, наприклад, якась екологічна складова. Тобто широке поле мислення тут дозволяє дитині проявити себе в тій сфері її діяльності, яка буде найбільш для неї оптимальною та цікавою. Якщо застосовувати інформацію, яку я пропоную, якщо формувати в дітей оце таке нестандартне критичне мислення, можна навчити і сформувати в них такі навички, як здатність інтерпретувати інформацію, генерувати ідеї, ініціювати розв'язання якихось проблем, прогнозувати вплив науки на технологію і технології на науки, оцінювати доцільність підібраних методів, а також оцінювати власні навички, які будуть їм потім необхідні в житті. Тому що всі навички, які ми маємо з вами навчати наших здобувачів освіти, вони мають пригодитися їм не тільки на певний період часу, але й на ціле життя. Тому, як майбутнім педагогам, думаю, ця інформація була доволі потрібною, але от щоб зрозуміти, наскільки вона важлива і наскільки вона вам була цікавою, хотіла, щоб ви перейшли за третім покликанням, яке я вам відправила в чат, для того, щоб ви виставили оцінку. Тобто, наскільки саме вам підходить дана інформація і чи могли би ви її застосувати, вже будучи педагогом у закладі освіти. Так, супер. Дуже дякую вам за ваші відповіді. Насправді це дає розуміння того, що інформація актуальна і потрібна. Тому, шановні майбутні колеги, рада була з вами сьогодні попрацювати, активно провести час, а головне з користю. І сподіваюся, що ми з вами ще не один раз зустрінемося, але вже на нашій такій широкій педагогічній стежці. Тому дякую вам. І можна вважати, що виступ я вже свій <laughs> завершила. Дякую.